Житловий комплекс Sister від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Вчора відбулася зустріч в Москві. Стів Віткофф і Кушнер, зять Трампа, відвідали Москву. До речі, ось бачите ці кадри. Віткофф вже вшосте в цьому році відвідує болота. 5 разів був в Москві, один раз в Санкт-Петербурзі. Знову ж таки, чергова зустріч є безрезультатною. Як ви бачите, зараз на кадрах ліворуч сидить Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, сам Путін, там між ними перекладач, далі радник Ушаков, навпроти Кушнер, Віткофф і теж перекладачка. 5 годин вони так сиділи, розмовляли. Почалася розмова з того, що Путін запитався Віткоффа, як вам Москва, тому що цей негідник разом з Кушнером гуляли Москвою, їли в ресторані з зірками Мішелін і взагалі дуже комфортно себе почували в столиці країни-терористки, агресорки і ті, хто геноцидять український народ. Але для бізнесменів, а не політиків, не дипломатів, як Кушнер і Стів Віткофф, немає поняття моральності, цінності і взагалі добра і зла розрізняти. Тому він дуже успіхнено відповідав, що мені Москва неймовірна, мені все сподобалося. А от коли наші представники нашої влади пропонують американцям приїхати до нас в Україну, подивитися, що роблять росіяни, вони кажуть, ми все бачимо смартфону, нам не потрібно. А от приїхати в Москву і гуляти залюбки і посміхатися. І, до речі, якщо ви подивитесь на обличчя Стіва Віткоффа на зустрічі з українською делегацією в Майамі кілька днів перед цим і з Путіном, це кардинально дві різні людини. Він якийсь там запухший, якийсь знедолений на зустрічі з українцями, а тут він такий радісний, тому що сам Путін його приймає. Ось вам і вся суть теперішньої адміністрації Дональда Трампа. Мається на увазі його оточення, тому що по факту вони ніяких посад в Білому домі і не мають. Кушнер взагалі просто зять, який має багатомільярдні контракти на Близькому Сході завдяки Трампові, тому що він домовився про інвестиції. Так от, про що йдеться? Вони там сиділи, розмовляли 5 годин. Після цього вийшов Ушаков, сказав, що не досягнуто домовленості про території. Але ж, друзі, давайте ми згадаємо з вами, тому що Лавров буквально 2 тижні тому розповідав, що їх цікавлять люди, їх не цікавлять території, вони захищають росіян чи там російськомовних. Так, а де ж тоді спільний знаменник між висловленнями Ушакова і Лаврова? Якщо ви кажете, що вам території не важливі, так чого ж ви зараз розповідаєте, що ви не можете дійти якогось компромісу по якихось там територіях? Ну і відповідно наслідок цих всіх зустрічей, Кирило Дмитрієв, до речі, після цієї перемовин п'ятигодинних, ви знаєте, він в стилі Трампа і Стіва Віткоффа. Як би не відбувалися перемовини, які би ви провальними перемовниками не були, треба завжди казати, все гарно, все добре пройшло. Ну і Дмитрієв написав, була конструктивна розмова в себе в соцмережах, але як наслідок, сьогодні ж мала відбутися зустріч Володимира Зеленського, Стіва Віткоффа і Кушнера в Ірландії. Видання «Axios» передавало, що десь в одній з європейських країн, але, очевидно, це Ірландія, тому що там Володимир Зеленський від учора перебуває з офіційним візитом. І, до речі, нашому президентові і Україні весь парламент Ірландії стояв, аплодував стоячи.
Так от, до чого я веду. Ця зустріч скасована і не відбудеться. Чому? Ну, тому що немає абсолютно ніяких домовленостей. Як ми з вами неодноразово говорили, що ніяких не буде прогресів в цих перемовинах. Тут же питання, знаєте, знову ж таки часу. Чи буде Віткофф остаточно усунений від цих перемовин? Тому що вам нагадаю легеньку хронологію. В жовтні місяці вже Віткоффа було відсторонено від цих перемовин, коли 20 жовтня в телефонному режимі Марко Рубіо, держсекретар і виконувач обов'язків радника з нацбезпеки, розмовляв з Лавровим. Після цього була скасована зустріч в Будапешті, тому що Марко Рубіо передав в Білий дім Трампові, що немає ніяких зрушень з позиції Москви. Ну і відповідно через 2 дні Трамп оголосив санкції проти Лукойл і Роснефті, які вступили 21 листопада. Але потім, ви знаєте, вже про це писали і Wall Street Journal, хронологію подій, що між 22 жовтням і 31 жовтням, так, це був Хеллоуін в Сполучених Штатах Америки, коли Трамп поїхав в азіатське турне, Кирил Дмитрієв, пригадуєте, ми з вами говорили в ефірах, чого ти приперся в США, як там нікого немає. І от тоді він якраз зустрічався з Віткоффом, і вони придумали цей план на 28 пунктів капітуляції України. Запхали це Трампові. Трамп, розуміючи, він хлопець запальний, 47-й президент, він якщо може вирішити питання, він його вирішує моментально, якщо ні, треба працювати рутинно кожного дня, він кидає цю справу, ну тому що він не вміє комплексно підходити до вирішення проблем. І він зрозумів, що він не зможе за 24 години завершити війну в Україні, і його вогники в очах трішки спали. Ну і, слухайте, завершив 8 воєн, 9-ту війну завершити і так забагато на 25 рік, погодьтеся. Так от, суть в тому, що йому Віткофф впхав цей план, він навіть, можливо, не дивився, сказав, ну, пробуйте його реалізувати. Ну, от що ми бачимо. Це вилилось в те, що довелося нашій делегації в Женеві 2 тижні тому з американцями пояснювати, що вихід з Донецької області неприйнятний, обмеження армії неприйнятне і інші вимоги росіян неприйнятні. NBC News вчора писали, чому Росія і Путін не погоджуються, нібито є три ключових для них неприйнятних пункти в цьому оновленому плані від Віткоффа, вже проговореному Україною і США. Це, звичайно, що вони хочуть обмеження армії, вихід, як я вже сказав, України з Донецької області. Ну і, звичайно ж, вони хочуть, щоб Україна нікуди не крокувала, не вирішувала сама, в яких альянсах їй перебувати. Давайте підсумуємо цю зустріч. Нічого не відбулося вчора, просто черговий цикл заходу перемовних потуг Білого дому, які безрезультатно завершилися. Я вам просто хочу нагадати перед цим всім шумом вчорашнім в Москві, що вийшов вранці речник Путіна Дмитрій Пєсков і сказав: Росія готова до дипломатичного завершення цієї війни, але спочатку ми маємо досягнути всіх поставлених цілей перед так званим СВО. Все, після цього можна було абсолютно не слухати, не дивитися, не очікувати нічого. Тому що вчора вечором я бачив багато засобів масової інформації і там авторитетних популярних телеграм-каналів писали, що так звані засоби масової інформації Російської Федерації, що після зустрічі будуть гучні заяви. Ну які можуть бути заяви, якщо все лишається на тому місці, на якому є? А імітація завершення або потуг підписання якихось або домовленостей щодо війни Росії в Україні з боку США – це лише імітація. І так далі вона буде залишатися. Давайте, друзі, краще поговоримо, як працюють наші Сили оборони України, тому що хочу вам сказати, за листопад місяць сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра встановили черговий рекорд. Ну, в першу чергу, Bloomberg пише, що було здійснено в районі там 14 атак на різні нафтопереробні заводи, і вони перелічують в Bloomberg взагалі удари по Туапсе, по Новоросійську, перекачка, відвантаження, нафтопереробка, підстанції. Але вони трішечки неправильно це все оцінюють, тому що є більш детальніший і кращий звіт від Роберта Бровді Мадяра, очільника сил безпілотних систем, який зазвітував за листопад, що це був найфеноменальніший місяць по ударах на території Російської Федерації і тимчасово окупованих територіях. Вдумайтесь, за 30 днів листопада було здійснено 108 операцій. Загалом влучання під удари наших добрих, прекрасних дронів попали 88 об'єктів на території Російської Федерації. Неважкі арифметичні підрахунки мені підказують, що 30 днів, 88 ударів – це в середньому десь майже 3 удара за добу. Ну ви розумієте, тобто тричі за 24 години щодня в листопаді Сили оборони нищили ворога. Це дуже і дуже впливає, насправді, тому що ви знаєте, що величезні втрати є в росіян по нафтопотужностям, нафтопереробці, а також є вже наслідки, я би назвав це такий новий виток ударів, реалізація вторинних санкцій від Сил оборони України. Тому що, ви знаєте, били по нафтопереробним комплексам, нафтобазам, нафтопереробним підприємствам, знову ж таки, перекачка, відвантаження. А тут ми ж знаємо, що Путін має тіньовий флот, і він намагається завдяки танкерам під прапорами інших країн обходити санкції і продавати тихенько свою нафту.